Вітаю вас, малята! На нас чекають великі відкриття таємниць природи. Ось чарівна пора року. Кожен день природа нас тішить своїм кольоровим перетворенням. Ми з задоволенням збираємо кольорові листочки у букети, а як їх можна використовувати? Як зберегти збирати листочки? Краще в суху погоду, щоб вони зберігали свій колір. Їх можна використати для творчості на прогулянці, прикрашати оселі, виконувати подарунки рідним та друзям, але з часом листя стискаються, змінюють свій вигляд, якщо залишити їх без обробки. Як зберегти кольоровий настрій осені? Деякі люди засушували листя між сторінок книги, але це може зіпсувати книжку, тому що паперові сторінки вбирають в себе вологу із листочків, і папір зіпсується. Я навчу вас способу засушування листочків за допомогою теплової обробки. Але цей спосіб використовуйте тільки під наглядом батьків та за їх допомогою. Окрім листочків, нам знадобляться паперові рушники, праска. Підстилка, на якій будемо працювати, книжка розміром Більша за розмір рушника. На паперовий рушник розкладаємо листя в один шар. Стежте, щоб вони лежали окремо одне від одного. Накриваємо зверху ще паперовим рушником, гарячою праскою повільно водимо деякий час. І дією гарячої праски волоха із листочків випаровується та поглинається рушником. Придавимо зверху книжкою і залишаємо в такому вигляді до повного остигання. А ми продовжимо засушувати інші листочки з нашого осіннього букету. Ці дії повторюються вже за годину ваші листочки готові до використання у творчих поробках. або засушені листочки можна скласти в теку і зберігати до потреби. Саму теку теж можна прикрасити. Бажаю вам вдалих експериментів і приємних осінніх прогулянок.